Ми сьогодні отримали подарунки різдвяні з Вікулею від Валі, яка працює зараз в Чехії. Це ось така сумка. Ой, дивіться, величенька така. І що в цій сумці, зараз буду по черзі показувати. Ну, в першу чергу, це ось така чашка. Зараз я потім її відкрию, не хочеться ламати. Ось така. Написано «Щасливого Різдва». Далі лампа. Ну, лампу зараз попробуємо відкрити. Лампа. О, це, мабуть, на батарейці. Ну, да. Дивіться, яка зараз актуальна лампа, яка згодиться, коли світла нема. Потім ось такі дві шоколадки. Ага. Без цукру, мабуть, оце мілка. Я щось так вроді як поняла. Так. Ну, а це з цукром. Ну, дякую, Валечка. Так, жалко, що ти сама не заїхала, ну, не було часу. Далі. Далі ось така кава розчинна, сублімірована, да? Вон, дивіться, які тут, так? 100 грам. Це теж подарунок від Валі. Так. Ну, портмоне, не знаю, що за портмоне. От таке. От так відкривається ось. Я тільки от не розумію, воно жіноче чи треба у Віки спитати. Такий шоколадний колір. Так, і ще що. Ну, це я дуже люблю. Ось такі фініки, я думаю, я трошки їх з'їм. Хоча вони солодкі-солодкі, це теж на подарунок. 200 грам тут їх. Так. Далі шпроти. Ось такі.
Поміститься тут, ну потім ще покажу. Так, рідке мило, алоє, ось така упаковочка, економний пак, 500 мл. Ой, що тут ще? В цій сумочці? Така, дивіться, маленька сумочка, і скільки всього помістилось. Так, ну і тут, так я розумію, це овсянка. 500 грам. Ось така упаковочка. Ну, я це їм. Це мені можна. Ось такі упаковочка. І ще, знаєте, що? Це, що було зверху, зараз покажу. От такі рушнички. Зараз хочу їх розпакувати, якщо вийде. О, і покажу. Ой, тут їх не один. А, о, це так, такі величеньких, їх два. Ось такі вони великі. Дуже сподобались рушнички. Дякую, Валюша. Ой, завжди вона щось та й передає з Чехії. Сама там працює. Буде вже в березні рік, як вона там працює. Ну і зараз я спробую, я вже так... Ага, це зовсім не чашка, це отакий світильник, дивіться. А я подумала, ой, такий гарний, дивіться. Угу. Та де ж таку взяти свічку? Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Ой, я сьогодні її запалю, там у дітей поставлю. Ну і що я хочу іще показати? Зараз отак покажу її, хай вона так лежить. От, оце LED-лампа на батарейках. Дивіться, як вона світить. Тут і батарейки є. Дивіться, як гарно світить. Ну, чи видно, я зараз світло, мабуть, потушу і покажу.
Ну, ось так вона світе. Видно добре. Ось така. Ой, дякую, Валюша, це так необхідно зараз. Батарейки поставив і все видно. І не треба свічки тратити. Отакі подарунки ми отримали на Різдво від Валі з Чехії. На жаль, сама вона не змогла до нас приїхати. Ну, будемо сподіватися, що вона приїде в березні. Велике їй дякую, що вона нас не забуває. Уже скільки немає Саші, вона нас не забуває. Ну і я поставила, тут запалила свічку, дуже велика. Ось тут. Хай трішки погорить.